Хотів вам розповісти про свою невеличку пасіку із 6 вуликів. Це моя перша зимівля з бджолами. І одразу 3 сім'ї загинуло. Пасіка була сформована на роях, які я піймав весною. Зараз подивимось на ті сім'ї, які загинули, і що саме з ними сталося. Ось перший вулик, він трішки нестандартний, тому що рамки стоять навскоса, але віддали мені його безкоштовно. Ось весь підмор. Сім'я була дуже слабенька. Мені казали, що не потрібно пускати слабі сім'ї. Але сподівався, що переживе зиму, тому що меду в них було вдосталь. Ось, якщо бачите, рамки. І коли я їх збирав зиму, рамки були повномедні. Майже всі. Я так розумів, загинули вони тому, що гнали вони розплід. Тому що багато меду з'їли. Ось ця рамка була повномедна і знизу немає ні меду, нічого. Бджола вся осипалась знизу. І ще залишилось багато меду. І що робити з цими рамками, я поки не знаю. Хто знає, як зберегти, чи можна їх давати на наступний рік бджолам, підкормлювати весною, напишіть, будь ласка, в коментарях. І як їх зберегти до весни, щоб вони не пропали, не закисли. Ось теж пропала сусідня сім'я з цим вуликом. Я тут уже трішки подивився, що з ними сталося. Теж гнали розплід. Залишилось трішки запечатаного розпліду. Ось п'ятно, де був розплід. Багато підмору.
Практично весь мед використали. Для того, щоб прогодувати розплід, і потім самі замерзли та відійшли. Таке собі. Йдемо далі. Остання сім'я, яка загинула. Всі ці сім'ї я закормлював сиропом. У вересні в них меду було багато, ось залишок. Всі наступні осипались. Останні. З'їли вони весь мед, я так розумію, теж ось п'ятно розплоду, який не вийшов, теж гнали розплід. Ось в цьому і біда слабких сім'ї. Не в кліщові, а в тому, що вони гонять розплід, щоб наростити зиму, та не вспівають до морозів. Ось багато з цієї сторони, з цієї сторони розплоду. Хто знає, як краще. Ну, буде тепер наука, що не потрібно пускати слабкі сім'ї.